У Черкасах відбулося відкриття виставки художника з Черкас Дмитра Кришовського. Роботи представлені у різних стилях – графіка, живопис, графічний дизайн. Деякі роботи робились до війни, деякі під час, зізнається Дмитро.
Для мене Черкаси є особливим містом. Тут я народився, тут я вчився, тут я починав малювати самостійно, бігав по дворах, по стройках, малював графіті. Це моя перша виставка особиста в Черкасах. Для мене це дуже важливо.
Одночасно з презентацією виставки відбулося відкриття нової галереї «Студія номер п'ять». Першою подією стала виставка графіки та об'єктів Дмитра Кришовського.
Ми хочемо тут виставляти е, цікавих художників, в принципі. Е, хочемо проводити тут квартирники, майстер-класи, якісь перформанси.
На виставці представили роботу Дмитра Кришовського «Руський воєнний корабль». На цій графіці свої автографи лишили генерал Валерій Залужний, черкащанин Роман Грибов та керівник Черкаської військової адміністрації Ігор Табурець. Згодом ця робота буде представлена на аукціоні в Америці. Виставка триватиме місяць, тож всі охочі зможуть її відвідати.